Вітаю всіх! Сьогодні 19 червня 25 року, Харків. Ну, бачите, як гарні рози порозпускалися. Це салат такий. Уже діду по сіськи буде. На семена оставляє. А ось оце от, о, маленьке таке, карликове. <laughs> Бачите, і є гумі, яка росте вже другий рік. Зараз розвертаюся, от цьому третій рік, таке маленьке, от бачите, невелике. О. Воно на четвертий рік з плодиками маленькими. Такий саженець замульчирував. Ось саженець уже по пояс, шостий рік. І тільки сьомий рік воно дає. Зараз ми підійдемо до нього. Отак от підходимо. Це уберемо. Це малина, вона заб'є. І все, дивіться. Отак от. Починають ягоди визрівати. Не всі зараз визріли. А розмір зараз ми поміряємо. Беремо штангенциркуль і отак от міряємо. Скільки? 11,5 міліметрів. Так, ну я придавив трошки. І так от 9,5. Ось такий гарний вже кущик можна збирати вже потроху. Вони не зразу всі поспівають, це добре. Взяв, нарвав жменьку зранку за півгодини до їжі. Прийняв таку дозу вітамінів. О. І буде вам щастя. Слава Україні! Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей.